У Полтаві місцеві просять відремонтувати дорогу на провулку Бандери. Чому так?
Я тут проживаю з дев'яносто восьмого року. Асфальтне покриття я тут не пам'ятаю.
Полтавці збирають підписи проти перейменування вулиці Анатолія Кукоби. Скільки зібрали?
Звернулися тисячі мешканців, які телефонують, які приходять, які оставляють свої якісь заяви, які приходять з підписами.
У Терешківській громаді відкрили центр надання соціальних послуг. Хто може скористатися?
Масаж шиї, масаж комірцевої зони, масаж грудного відділу, масаж поперекової зони.
Панно керамістки з Опішні представили на станції «Академік Вернадський».
Я довго не могла повірити в це.
У Гадячі п'ятого квітня попрощаються із Юрієм Гладишем, який поліг під час російсько-української війни. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. двадцятидворічний солдат Юрій Гладиш загинув першого квітня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу села Міньківка у Донецькій області.
Ходити тут стало вкрай неможливо, потрібно пригати, потрібно бігати повз калюжі.
Провулок Степана Бандери довжиною приблизно сто п'ятдесят метрів розташований у середмісті Полтави. В одному з будинків проживає студент Валерій Левченко.
Кожен день тут проходимо. Люди з суміжних вулиць скорочували свій шлях, коли хотіли дістатися до Левади або до прилеглих районів. І дуже часто люди тут ходили, машини проїжджали, але з часом дорожнє покриття з кожним роком все погіршувалося і погіршувалося.
Аби дорогу відремонтували за гроші з бюджету громади, Валерій Левченко подав електронну петицію.
Я черкаю дніщем по кучугурам за власні кошти завозиться беушний асфальт, і це все власноручно укладається тут. Ну, воно надовго не, не, його не вистачає. Я тут проживаю з дев'яносто восьмого року. Асфальтне покриття я тут не пам'ятаю. Треба спочатку пройти тут грейдером, це все зняти, це весь наплив, який муляку, це, це весь ґрунт, а потім вже утрамбовувати, звісно, і гранобіцимом, можна і асфальтом.
Петицію на сайті міської ради опублікували двадцять третього березня. Збір підписів триватиме ще сімдесят вісім днів. Нині її підписали сто тридцять п'ять людей. Це понад половина від необхідної кількості. Долучитися можуть зареєстровані жителі громади. Петиція має набрати двісті п'ятдесят голосів, аби її розглянули на профільній комісії з питань містобудування, розповіла Суспільному депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
п'ятсот дев'яноста постанова Кабміну, яка обмежує капітальні видатки. Те, що підлягає, власне, поточному ремонту, це може бути включено на сесії в перелік робіт. Якщо питання, що там як такого асфальту не було в принципі, то це може бути підсипка якимсь твердим матеріалом, гравієм, чи там гранвідсівом, чи що ще потрібно, тому що, очевидно, виконати там нове покриття асфальтне, якщо його там не було, це якраз підпадатиме повністю під капітальний ремонт дороги. Таке виконати не можна буде. Але все, що стосується підсипок, це взагалі не є проблемою, це поточка.
За словами Юлії Городчаніної, на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі у бюджеті громади передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень, а необхідно сто десять мільйонів. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині скоротили тривалість комендантського часу на годину. Із п'ятого квітня у регіоні він триватиме з опівночі до четвертої години. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Це, зокрема, для того, аби заклади громадського харчування і торгівлі могли довше працювати, а працівники дістатися додому. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін. Востаннє тривалість комендантського часу змінювали двадцять четвертого березня.
На цій вулиці, де зараз я перебуваю, це вулиця Анатолія Тихоновича Кукоби. Він тут проживав, он в будинку. Він навчався в цій школі.
Ця вулиця підпала під перейменування топонімів. Жителі Полтавської громади обрали для неї нову назву – Подільська. Проти цього збирають підписи, розповіла дружина колишнього міського голови Полтави Віра Кальник.
Звернулися тисячі мешканців, які телефонують, які приходять, які оставляють свої якісь заяви, які приходять з підписами. І ми вже маємо більше тисячі підписів, що люди проти того, щоб перейменували вулицю Анатолія Кукоби. За дві неділі в нас зібрано тисячу підписів. Але люди несуть ще підписи, люди саме собирають і несуть підписи.
На цій вулиці проживає полтавка Катерина Чупіна. Вона хоче, аби лишили стару назву.
Обирався депутатом Верховної Ради, п'ять разів мером міста. Ми зверталися до мешканців, особливо цієї вулиці. Ми зібрали сто сімдесят п'ять підписів. сто сімдесят п'ять підписів. Ні одна людина, ні один мешканець цієї вулиці і міста Полтава не сказали, що перейменовуйте.
Підписів щодо того, аби вулицю не перейменовували, у міській раді ще не отримали, говорить заступник голови громади Валерій Пархоменко. Остаточне рішення щодо нової назви вулиці за депутатами.
Чому попала вулиця Кукоби? Тому що вона попала під закон про декомунізацію, да, і відповідно те, що людина була міським головою, вона була членом комуністичної партії, було голосування. Воно закінчилося на минулому тижні. За вулицю Кукоби перейменування, якщо я не помиляюся, проголосувало практично п'ятдесят відсотків людей, які голосували. Звернення ще самого не було, але я ж кажу, що голосування пройшло. Тепер далі це або аргументація на виконкомі, І зняти це питання, і знову ж таки на сесії зняти це питання, тому що процедурно воно рухається так, як прописано законодавством.
Згідно з даними із платформи Е Д М, де відбувалося голосування, зміну назви цієї вулиці підтримали понад півтисячі людей. Найбільше – триста двадцять три голоси за варіант Подільська, майже двісті – Різдвяна та ще двадцять одна людина висловилась за те, аби назвати вулицю на честь полтавського підприємця єврейського походження Давида Молдавського.
Шанування героїв, особистостей, які там зробили вклад в розвиток нашої держави, це все добре. Але є, так би мовити, має бути життєвий підхід. Вулиця має називатись коротко, практично і зручно. Наприклад, назва Подільська мені вже подобається. Коротко, зрозуміло, ми зараз знаходимося на Подолі міста Полтави, чому вона не буде Подільська?
Коли відбудеться сесія, на якій розглянуть остаточно назви топонімів, які підпали під другу чергу перейменування, зокрема і вулиця Анатолія Кукоби, поки невідомо. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сімдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто російських військових, із них п'ятсот тридцять за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі шістсот двадцять сім танків, понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті вісімдесят засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі двісті сімдесят сім безпілотників, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Жителька села Зінці Терешківської громади Галина Москаленко прийшла на процедуру до центру надання соціальних послуг. Жінці роблять вібромасаж ніг.
сімдесят мені років, прийшла, бо в мене дуже болять коліна. Воно вібрірує. Приємно, приємно дуже.
Центр надання соціальних послуг відкрили у селі Терешки четвертого квітня. Отримувати послуги тут безкоштовно зможуть одинокі пенсіонери громади або люди з інвалідністю, розповідає директорка закладу Юлія Даценко.
А якщо є діти працездатного віку, їм надаються за плату.
Будуть надаватися послуги масажу. Масаж шиї, масаж комірцевої зони, масаж грудного відділу, масаж поперекової зони. Тут в нас будуть надаватися фізіотерапевтичні процедури.
Також у центрі можна скористатися послугами швачки та перукаря.
З початком великомасштабної війни прийшлося приїхати сюди, тому що Харків дуже бомбять, і бомбять і по сей день. Мені тут зручно, тому що тут у мене хата, я спустився п'ять хвилин, і я тут. А туди мені тим Тим більше, що в мене дуже болить нога, я після двох інфарктів.
У Терешківській громаді це другий центр надання соціальної допомоги. Перший відкрили майже десять років тому у селі Копили.
Тут логістично значно зручніше терещанам, зінчанам і з нашого Завошклянського старостата добиратися і отримувати процедури. Це стаціонар денної форми перебування. Виділяли кошти силами ЖЕКа, зробили систему опалення, проставили твердопаливну котельню на пелетах, які, які зараз, тому що системи опалення не було взагалі. Твердопаливний котел сто п'ятдесят тисяч. Затратили. Систему опалення ще тисяч шістдесят.
У обох центрах працює три медичних сестри. На процедуру прийшла і сімдесятичотирирічна Марія Грибанова.
Я багато років ходила на Копили. І дуже я там мені подобалося. Потім я з попереком дуже захворіла, туди не можу ходити далеко, через путя чи все. А тут просто, тут близенько. Я ходила з попереком на масаж, і ноги мені оце робили, і голову.
Потрібно пакет документів, це такі як паспорт, ідентифікаційний код, довідка медична, також з пенсійного довідка. Приходите, і ми беремо його на обслуговування.
За словами Юлії Даценко, скільки усього грошей з бюджету громади спрямували на облаштування центру, ще не підрахували. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
В епоксидній смолі зафіксовані е, різні предмети з різних куточків України. І одним із цих предметів виявилось моє панно. Я довго не могла повірити в це, думаю, як це, бо я питаю в Слави е, свого знайомого, а, а де воно? <laughs> Він питає, чи це, чи це моє панно. Він каже, в Антарктиді.
Панно із квіткою, яке виготовила художниця-керамістка Зінаїда Близнюк з Опішні, що на Полтавщині, стало частиною інсталяції «Дім спогади», яку встановили на українській антарктичній станції «Академік Вернадський».
Я не повірила спочатку, але потім, коли зайшла вже в Інстаграм Слави Балбека, митця, який інсталяцію цю робив там, то е, тоді я вже таки впевнилась, що ну і правда там. <laughs> Ці панно я роблю різних розмірів, і це одне із, із, із цих панно Слава Балбек, він купив в нашій керамокрамниці. У мене є шаблончик цієї роботи, і я тоді тиражую їх. А це сама перша, яку я пробу робила по кольору, все. І мені він чогось, от ця квітка така, така близька, така якась, я за неї схватилась, я її не змогла віддати в керамокрамницю.
Це не єдина робота жінки, яку представлено за межами України. Нині у Литві експонують проєкт «Відважні», який мисткиня створила під час арт-резиденції у Латвії. Це дев'ять посудин у вигляді людських тулубів та три скульптури з пейзажами.
Це військо, це люди, це ми. І це ті люди, які хоробрі, які е, які борються за незалежність, які борються за Україну, за свободу. Мені дуже хотілося показати за кордоном про не так про наші біди, не так про те, як ми виживаємо, а саме про тих людей, про нашу хоробрість, про, про нашу силу.
Згодом Зінаїда планує показати проєкт в Україні.
Я хотіла б нагадати українцям тепер, що війна ще продовжується, що наші хоробрі люди захищають нас, наш добробут.
Цьогоріч жінка стала лауреаткою Українського культурного фонду та готує новий проєкт з назвою «Межа». Його експонуватимуть у Національному музеї-заповіднику українського гончарства в Опішні.
Це буде десять фігур людських, людських постатей, які стоять один, отак, вони стоять пліч-опліч, і кожна людина, яка прийде до них, зможе, зможе доєднатись до них. Ну, тобто стати одним цілим із цією, можна так сказати, стіною із людей.
За словами Зінаїди Близнюк, роботу над проєктом вона має почати у липні. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, невеликий дощ. Вітер північно-східний вісім-тринадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти тепла, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. В обласному центрі вночі плюс шість, плюс вісім, а вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла.